Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски і наша свічечка відкриє вам завісу вашого майбутнього. Що на вас чекає найближчим часом, що написано вашою долею. Давайте послухаємо нашу свічечку. Як завжди говорю вам, дивіться на водичку або на вогник свічечки. Відкриємо завісу майбутнього. Що на вас чекає найближчим часом? Так, тут якийсь рух буде найближчим часом. Очікуйте, будуть події, які будуть відкривати вам дороги. Будуть відкривати вам світлі дороги, чисті дороги, якимось новим берегам, новим можливостям. Час прийшов. І будуть відбуватися події за подіями. Не будете встигати вирішувати ці питання і стикатися з новими обставинами. Щось буде вказувати на двієчку. 2 тижні, 2 місяці. І життя навколо вас радикально зміниться. Я б сказала, дуже серйозні зміни на вас чекають. Дуже велику роль зіграє чоловік зі зміною вашого життя. Це буде стосуватися вашого особистого життя. Якісь дії будуть зі сторони якогось чоловіка, і ви навіть від нього такого не очікували. Це змальовується неочікуваним моментом для вас, і ви по-новому будете дивитися в сторону майбутнього через чоловіка. Із якогось тупіка, з якогось мовчання, з якоїсь зупинки, коли ви вже не чекаєте і не сподіваєтеся. Якусь силу буде вам надавати, якусь силу впевненості, і вона вказує на підкову, на якій ви стоїте тут. Просто наступає час, Наступає час вашого щастя. І ця підкова дуже схожа на лодочку, яка направлена в сторону нових можливостей. Щось буде з домом пов'язано, під дахом будинку якогось. І все це буде якісь питання також вирішуватися. Якось все це пов'язано з якимось чоловіком, якимись діями, зі змінами, обставинами. Таке відчуття, що саме життя буде грати новими фарбами, новими кольорами, яскравими. Якісь сумніви, хвилювання, які раніше вас хвилювали, будуть відходити на задній план. Наступає період, відрізок вашого життєвого шляху, коли якісь ваші заповітні мрії стосовно вашого особистого щастя і деяких можливостей, про які ви мріяли, як реалізація і здійснення їх, воно просто падає вам в руки. Як наче ваші молитви, ваші прохання, ваші звернення до вищих сил, до Всесвіту, до долі були почуті. Я ж кажу, що ви тут стоїте і дивуєтеся. І приймаєте подарунки і здивовуєтесь. Такий сумнів у вас є, і ви думаєте, невже це все мені? Невже це я дочекалася чи дочекався? Якась дорога вам буде йти по долі, дуже світла, чиста дорога. Багато емоцій будете отримувати в цій дорозі. І ця дорога, вона як наче заново буде вас відроджувати, дасть вам багато енергії, подарує вам або поверне вам енергію, або буде збагачувати вас енергією. Якихось бажань, будете прямо відчувати якусь силу всередині. Дорога дуже світла, дуже багато буде позитивних емоцій в цій дорозі. Вона буде підбадьорювати вас. І ще ця дорога, вона допоможе вам прийняти рішення. Два рішення. У вас прямо стоять знаки оклику.
Ви приймаєте ці рішення. Вам допоможе дорога, вона вам дасть сміливості. Побачите, почуєте в цій дорозі, отримаєте купу емоцій, які і дадуть вам багато сил та енергії. Так. Якісь в майбутньому будете вирішувати питання темні, приховані моменти стосовно родичів. Стосовно ваших родичів, щось буде вилазити на поверхню, якась неприємна ситуація, і вам потрібно буде її вирішувати. Якесь питання буде вирішуватися стосовно ваших родичів, щось дуже темно, якісь хитрощі є, з якими ви стикнетеся. І це питання необхідно буде вирішити. Тому що те, що вилізить, і те питання, яке ви вирішите, воно багато що змінить в вашому близькому колі спілкування, у відношенні ваших близьких та рідних людей. Ви будете звільнятися, як наче у вас камінь з плеч буде падати. Коли людина йде, але є на ньому якісь кандали, знаєте, от йде, їй щось заважає. І ці, бачите, навіть свічечка хвилюється, тому що ці всі ланцюги, вони ведуть до близьких родичів. І буде звільнення від цих ланцюгів. Щось ви дізнаєтесь, і це дасть легкості вашому руху вперед. Буде звільняти від вас від чогось, від якихось оков. І те, що ви дізнаєтесь, це буде дуже боляче для вас. Будете це сприймати дуже боляче. І вже показує свічечка, що ця ситуація вам потрібна. Розумієте? Вона потрібна для того, щоб ви притягнули до себе щастя в ваше життя. Щоб ви просто для вас це у підсумку буде благоприємним моментом. Ви про це зрозумієте трошечки згодом. Вам просто треба буде вийти для початку з тих емоцій, які ви отримаєте.
Так. Буде якась така неприємна інформація, яка вилізе на поверхню, буде вас шокувати, звісно. Але в майбутньому це буде вам на благо. Отут, бачите, вже свічечка розкриває повністю питання. Тут були якісь дії в вашу сторону, якісь таємниці, якісь таємні дії. І ці таємні дії приносили вам шкоду вашому щастю, вашому особистому життю, можливо, навіть вашим планам та проектам. Але буде прояснюватися. Прояснюватися для того, щоб ви знали, що з цим робити, щоб ви знали, чому це відбувається, і ви будете стикатися з якимись проблемами, які відбуваються в вашому житті. І буде дуже туго, дуже важко все йти. І тут у вас йде звільнення від цих ланцюгів. І бачите, навіть тут говориться про різкий поворот. Будуть зміни, різко будуть змінювати хід і події вашого життя. Одне за одним буде змінюватися, і це буде на благо вам. Бачите, знову свічечка показує вам тут чоловіка, змальована чоловіча фігура. І ця чоловіча фігура, вона буде причиною якихось радикальних змін в вашому житті. Він приносить вам вдачу. Якісь зміни, скорі зміни йдуть через нього. Нові можливості, на виборі яких ви можете опинитися. Як пропозиція зі сторони чоловіка. Це буде допомагати вам опинитися перед вибором можливостей. Вибор будете робити ви особисто. Ви будете прислухатися до голосу вашої інтуїції, до голосу вашого серця. І, спираючись на це, будете робити вибір. Так. Якась дамочка, яка тримає на вас зуб, скажімо так, знаходиться на відстані, ви з нею зараз не спілкуєтеся, але вона намагається всіма правдами і неправдами вам нашкодити.
Але скоро наступить час, що вона буде довго про це жалкувати. Можливо, навіть все життя вона буде про це шкодувати, тому що її накажуть вищі сили. Що ще? Так, тут дві людини змальовано. Дві людини. Одна людина з них чоловіча фігура дуже впливова. Він в якихось дуже важливих, вкрай важливих питаннях буде вам допомагати, буде, знаєте, якимось таким доленосною людиною він буде в вашому житті. Тому що через допомогу і вирішення питання цього чоловіка у вас, по-перше, буде отримання прекрасного результату, а по-друге, буде покращення умов вашого життя. Одночасно йде. І це покращення, воно буде давати вам право на реалізацію якогось нового проекту, який зародиться в вашій голові. До речі, з цією людиною буде на початку якась така ситуація, от вам буде дуже важко знайти з ним спільну мову. Можливо, ви будете до нього в двері стукатися або в розмові розмовляти, і буде таке відштовхування. Йому дуже важко буде вийти з вами на контакт. Дуже довго-довго ви будете намагатися пробити цю невидиму стіну, яка є між вами. Щось не можете ви до нього достукатися, не можете ви вийти на таку людину, не можете зустрітися з цією людиною. Щось дуже важливе, щось доленосне і значиме. Тому що я вам говорю, що щось радикальне може змінитися. Якийсь проект почнете реалізовувати, і у підсумку ви будете цій людині, цьому чоловіку дуже і дуже вдячні. І будете пам'ятати, що він вам так допоміг, все життя своє будете пам'ятати. Приведе він вас в майбутнього до дуже класних і крутих змін у вашому житті.
І будете мати в руках ті результати, якими будете дуже-дуже гордитися. І це все стосується вашого майбутнього в сфері вашої діяльності. Так, і друга фігурка змальована. Це жіноча фігура. Вона буде ділитися з вами якимись знаннями, життєво необхідними знаннями. І вона така мудра жінка, мудрісті, якою ви будете користуватися дуже багато років, можна сказати, що до кінця свого життя. Якусь мудрість ви отримаєте від цієї жінки. Вона реально допоможе вам змінитися, змінити своє відношення і свою думку, і свої погляди до обставин вашого життя, можливо, до людей, можливо, до життя, можливо, до тих рішень, які ви приймаєте. Якось ви будете вище ставати на сходинку. От такою мудрістю буде наділяти вас ця жіночка. Така от ситуація змальовується. І я точно можу сказати на 100%, що ці дві людини для вас, і цей чоловік, і ця жінка, вони доленосні. Вони прописані у вашій книзі долі. Так. Тут свічечка чомусь захотіла і показала минулу історію відносин. Але тут не з'єднання. Тут 100% роз'єднання. І коли, якщо щось пов'язувало людей і були якісь прив'язки, які розриваються, вони розрублюються, відсікаються, цей чоловік буде йти з опущеною головою, з таким негативом він іде з опущеною головою, як побита собака. От з виду він похож як на побиту собаку. До цього він себе почував як герой. А коли у вас починається розрив і він йде, він почуває себе як побита собака. І він сподівався, що його ідеї, його плани, його наміри по відношенню до вас зіграють і принесуть йому перемогу.
Розходження йде, ви йдете в різні сторони. Людина залишається в минулому, а ви йдете вперед. З гордо піднятою головою, випрямленою спиною, а чоловік це як побита собака. Повертається, як кажучи, в те болото, з якого він намагався вийти переможцем у ваших очах. Щось тут в цьому сенсі також як час. Як час. І свічечка говорить, час прийшов. І якщо цей чоловік, можливо, вас діставав, можливо, були якісь суди чи конфліктні дуже ситуації такі, в яких він постійно створював якісь негативні моменти, заважав вашому майбутньому. Щось він робив дуже неприємні речі, він темним тут змальовується і він постійно хоче вам нашкодити, а ви відходите в сторону. Да, він йде, як побита собака, і прийшов час кожному йти своєю дорогою. Розрив, відбувається розрив. Так. Через щось з двієчкою пов'язано, якась звістка на вас чекає, дуже серйозне питання вирішиться через цю звістку. Прям дуже серйозне. І з двієчкою пов'язано. І питання вирішується, і блискавично, просто моментально загоряється зірочка. Якась надія здійснення. Або надія на здійснення, коли ви точно впевнені. От якусь новину ви отримаєте найближчим дні. Якась така інформація, повідомлення, можливо, якісь бумаги, вирішення якогось питання, можливо, це документи, можливо, ви якийсь запрос давали. І оце повідомлення, воно як наче на ньому печатка поставлена, як пропуск до здійснення того бажання, тієї цілі, до якої ви йшли. І для вас це буде радістю і великим питанням, яке нарешті вирішиться. Так.
Щось ви дізнаєтеся, дивіться, відкриваєте двері, і стоїть жінка, ось вона жіноча фігура, і ви. І ви шоковані такі стоїте, дивитеся, не вірите. Ви просто в це не зможете повірити, те, що ви дізнаєтеся стосовно цієї жінки. Забрала вона у вас ключ. В неї це вийшло, вона забрала у вас цей ключ. Якась таємниця з минулого тягнеться, і якусь невдачу ви потерпіли, і у вас відняли ключ. Ключик вдачі, ключик щастя вашого, якихось нових можливостей, тих дверей, які ви повинні були відкрити. І ці ключі були у вас, але хтось у вас це забрав, якісь втрати і руйнування. Все пішло в темноту. І зараз найближчим часом ви цю таємницю розкриєте. Ви цю таємницю розкриєте. Такий сьогодні інформативний віск у нас вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось так, як і мені. І я, як завжди, бажаю, щоб у вас відігралось тільки все саме світле, добре і позитивне. Я бажаю вам миру, щастя та кохання. Дякую вам за увагу, дякую, що переглядаєте мої відео, дякую, що ставите вподобайки, пишете душевні коментарі. Мені дуже і дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.